У 2024 році проведена реформа медико-соціальних експертних комісій. Реформа розроблена так, що тепер ця функція буде оцінюватися в закладах охорони здоров'я, визначених Міністерством охорони здоров'я. Заклад наш, Бурштинська центральна міська лікарня, теж включений до переліку закладів, які будуть проводити оцінювання повсякденного функціонування особи. В закладі функціонує три комісії. Наші комісії є загального напрямку, тобто розглядають в основному терапевтичні захворювання. Багато таких комісій вузькопрофільних є на базах кластерних та надкластерних лікарень. В нас оглядаються в основному терапевтичні захворювання ендокринологічного профілю, неврологічного профілю, можливо, навіть загальнохірургічного профілю. Справи нам передані з Івано-Франківської міжрайонної МСЕК. Ці справи в нас вже опрацьовані, частково будуть скеровані по нозологіях у вузькопрофільні заклади, тобто ми не розглядаємо ні травматологічні захворювання, ні онкологічні захворювання. Вони передані, ці справи, назад до вузькопрофільних комісій. У нас створено три комісії, вони працюють щоденно, після обідній час. Всі справи, які ми отримали, оцифровані. З людьми, які в нас, справи яких передані нашому закладу, зв'язуються наші адміністратори, складено графік проходження таких комісій пацієнтами, і їх викликають день перед тим, як буде розглядатися їхня справа. В закладі працюють три комісії. Комісії працюють в головному корпусі. Додатково у нас працює адміністратор на першому поверсі головного корпусу, яка може надати інформацію щодо того, яка комісія, в якому місці працює, як пацієнтові зручно добратися і на який час він буде оглядатися. Насправді реформа зроблена так, що пацієнт вибирає ту комісію, де йому зручно. Він не обов'язково може бути прив'язаний саме до Бурштинської центральної міської лікарні. Тепер немає локалізації і прив'язки до того, де пацієнт буде оглядатися. Тобто пацієнт з Бурштина може потрапити на комісію за його бажанням як до Івано-Франківська, так і до Долини, так і до Калуша. Сам собі може вибирати разом з лікуючим лікарем місце, де він буде проходити оцінювання. Після завершення комісії пацієнт на руки отримує акт про проходження оцінювання та витяг до Пенсійного фонду України та до органів територіального комплектування для пацієнтів, які від 25 до 60 років і підлягають мобілізації.